Бренд Purito надіслав мені подарунок з п'яти своїх продуктів, тож давайте разом розпакуємо. Перше — це S P F. До речі, дівчатка, якщо ви щось пробували з цих продуктів, обов'язково напишіть мені, як вони вам. Друге — це сироватка. До речі, в мене вже є така сироватка, я вам її вже багато разів показувала в своїх відео, вона мені дуже подобається, тож в мене тепер є цілих дві. Наступне — це крем з пантенолом. Зазвичай такі креми, вони йдуть на більш холодну пору року, тому що вони такі більш жирненькі. Наступне — це гель-крем. Це якраз більш літня така, мені здається, версія, але я його ще не пробувала, тож дізнаюсь, може, він і на зиму теж підійде. Хоча зазвичай такі більш легкі текстури, вони якраз на літо, на весну. І останнє, п'ятий продукт — це Face Cleanser. Ось така велика бадья його. Буду все пробувати, тестувати та розповім вам, як вони мені. Не падайте мої баночки, пожалуйста. Я обов'язково все протестую на собі і розповім вам, як мені ці всі продукти. А бренду Purito дуже дякую за подарунок.